Друзі, всім привіт! І я зараз покажу свій самий везучий аккаунт, але там дуже город не файний в Grow a Garden. Але в мене дуже багато грошей там. Ви просто офігієте, може. Може. У мене просто о, там дофіга бабла. О, я не знаю, що хтось з вас так має грошей в Grow a Garden. Але я не інтересно то. Ну тут нова скоро буде. Стала Brainrot і Clock Back to Toilet Tower Defense. О, 4 012 мій аккаунт. Хто хоче, може приєднати. Ну, просто додати мене в друзі. Я подарую. Там нормально так. Ну, коли я зайду, побачите, скільки в мене там грошей, то можу сказати, скільки можу подарити грошей. Ні, правда, можу подарити грошей багато. Для вас, якщо ви якісь нуби. Ну, просто не нуби, а просто якісь новички. Якщо ви новички, то я можу вам подарити багато грошей. І прям дуже багато. Я своєму другу багато подарив. Воу. В мене просто 3 трильйона 833 мільярда 403 мільйона 926 тисяч 125. Але в мене отакі. Бо мені десь вчора подарили. Та-та-та. Мені подарили 6 мільярдів. Ой, трильйонів. Але я їх чуть-чуть забагато потратив. 3 трильйона, блін. Ото я забагато потратив. Що тут стоїть? Нічого цікаво, але, блін. Я зараз скажу, скільки я вам подарю, якщо ви якісь новички. Я вам подарю 53 мільярдів. Я вам подарю. Я просто подарю, можна навіть 100 мільярдів можу дарити, якщо ви якісь новички в Grow a Garden. І ви можете купляти багато чого. Там дуже багато. Ну, ви знаєте мій нік, во. Нік 4P012. Такий. Хто хоче, може додати мене в друзі. Я вам дам. Десь 50 або 100 мільярдів. Ну, як ви захочете. Але тільки не 3 трильйона. То забагато. Максимум від 50 до 100 мільярдів. Максимум. Я вам можу дати. У мене є trading ticket. Я вам можу дати. У мене є скін нуба.
Так. У мене тут є Емберлілія, два столка. Є маленький піпець. Такі маленькі бенстолки і великий чуть. О, точно. Зараз ще відкрию. Що це? Тортик. На нього 5% шанс. У, то файно. Блін. Десь ставлю. А десь тут. Так, во. Всё. Ну, я поки дочекаюсь знову з вами. Ну що? Для вас то пройде секунда, а для мене десь 2 хвилини. Так, друзі, до обнови шток 20 секунд, може менше. Так. Зараз буде до обнови. І зараз я поки вийду із стоку і задивимось, що там буде в стокі. А мені інтересно, друзі, у вас теж такі, у вас просто нема кнопки стрибати? Так. Хінка. О! Как покупаю, покупаю. Купляю, купляю. І все? А, що цікавого нема. Тільки кактуси. Зараз їх посаджу. Ну, на що вони мені? Якщо і то нічого не дає файно. О, а що в GR шопі? Мені то інтересно. Так. GR шоп. І в... О, білетики. Білетики. Годлі, годлі, годлі. Купляю, купляю. Ну що, друзі, я думаю, на тому можна завершити. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки. І все, всім па.